Вітаю, всім доброго здоров'я! Рецепт котлет з начинкою. У даному випадку для начинки я взяла гриби печериці, але начинку можна зробити іншу за уподобанням. Наприклад, можна взяти курячу або свинячу печінку, її трошки з цибулею прожарити, протушкувати, і теж це буде дуже смачна начинка. Моя подруга в своїй колекції листівок, кулінарних листівок, теж знайшла дуже подібний рецепт. Рецепт котлет називається «Котлети Україна». Як ви бачите, видавництво «Реклама» 1968 року. Для рецепту потрібні продукти для котлетного фаршу і для начинки. Для котлетного фаршу я взяла м'ясо 50% свинини, 50% яловичини, цибулю, спеції, сіль, перець чорний мелений і мускатний горіх. Також можна додати часник, хто полюбляє. Для начинки я взяла гриби печериці і цибулю. І також для котлетного фаршу брала сухарі, які можна замінити на чорний хліб. На початку формування фаршу я зважую м'ясо, щоб далі правильно розрахувати грами солі. На кілограм м'яса береться 20 грам солі. Також зважую сухарі і беру їх в пропорції 20-30% від м'яса. Сухарі залити водою і залишити їх на певний час. М'ясо пропустити через м'ясорубку, далі додати, теж пропустити через м'ясорубку цибулю і останнім додати замочені сухарі, віджаті від зайвої води. За бажанням додати часник, який подрібнити, посолити, додати спеції. Повторю, що рекомендована пропорція солі і м'яса – це 20 грам солі на кілограм м'яса, але якщо ви полюбляєте менш солоні продукти, то тут треба за уподобанням зменшити кількість солі.
Далі все гарно вимішати, вибити м'ясо і залишити в холодильнику на час-півтори. Якщо ви вважаєте, що консистенція м'яса дуже груба, можна додати ще пів склянки холодної води. Пів склянки склянку, в залежності від ваги фаршу. За цей час приготувати начинку, цибулю подрібнити, відправити її на пательню пасируватися на олії, пасирувати 1-2 хвилини. Далі додати подрібнені печериці. Печериці бажано порізати дуже дрібно і тушкувати печериці разом з цибулею 15-20 хвилин. Посолити і можна додати за уподобанням певні спеції. Чорний мелений перець, мускатний горіх, базилік, все те, що ви вважаєте доцільно в даному випадку і пасує до грибів. Підготувати паніровку для котлет. Це може бути сухарі. Я інколи сухарі заміняю борошном або використовую змішану паніровку, тобто борошно пшеничне і борошно кукурудзяне. Далі з охолодженого фаршу формуємо котлети. Котлети гарно формуються на змащеній водою поверхні. В даному випадку у мене рукавички, які змащені водою. Фарш набираємо ложкою, приблизно 2 столові ложки фаршу. Формуємо розплющену оладку із фаршу, на неї накладаємо чайну ложку грибного фаршу і формуємо котлету, яку паніруємо в борошні.
Далі смажимо котлети на олії з двох сторін до готовності. Всім смачного, шануймося, тримаймося!